Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх новинок, своїх оновлень в колекції. Якщо чесно, сьогодні буде не дуже багато матеріалу, якось так склалося, що все, що я замовив, а це, здається, три в магазині, три на новому аукціоні замовлення зробив, не прийшли. Одне замовлення в цьому, скажіть мені, я вам скажу, в онлайн-магазині Укрпошти теж не прийшло. Прийшло ось тільки філабонемент і дещо, що я тут теж придбав. Ну, одним словом, небагато чого, але це означає, що наступний тиждень у нас буде дуже-дуже насичений на марки, тому треба звільняти всі свої планшети, наскільки це можливо. Також минулого тижня у нас, здається, була реалізація монет, але я не пам'ятаю, чи я там щось брав чи ні. Я ось чекаю одну із новинок, яка має вийти. Також вже бачив оновлений план, що там нас чекати в грудні. Ну, не знаю, чи це план, чи це просто анонс. То треба коштів там буде нагребти, трошки відкласти так знатно. Та й по філателії щось Укрпошта почала валити, як то кажуть. Не знаю, можливо, навіть на наступному місяці. Хоча це так сказати, нічого не буду брати, це нічого не сказати, це збрехав, буду казати чесно. Але в наступному місяці багато треба буде чого придбати. І філабонемент же ж треба буде в кінці року, і якісь новорічні марки будуть. І ще ось нас чекає новий випуск цього тижня. Теж там щось випуск у нас присвячений артилерістам до 6 грудня. Так, 6 грудня це в п'ятницю, чи ні? В п'ятницю, здається. Ні, а 6 грудня в нас це субота. Так, трошки я поплутався в днях. Але одним словом, нас чекає дуже, як на мене, насичений філателістичний, нумізматичний місяць. На завершення вони, знаєте, як то кажуть, у нас от у підприємствах, що от фірми, які займаються, ну, сидять на бюджеті, то от вони на кінець місяця, вони просто все починають замовляти, там кажуть, типа, та ви нам робіть, закриємо, головне нам закрити, відвантажити потім. Їм потрібно освоювати кошти. Таке відчуття, що ось Укрпошта і НБУ, вони вирішили освоювати кошти, як то кажуть. Ну і ще таке дещо новеньке. Сьогодні у нас буде одноруке відео, тому що моя ліва рука пошкоджена. Під час ремонтних робот пошкодив її. Тому, поки вона загоюється, буде в нас одноруке відео. Ну що ж, давайте почнемо. Як я і казав, перше, це придбав ось по філ абонементу. Це героїчні професії, продовження серії «Хліб ціною життя». Доволі цікавий випуск, хоча бачив, що декому він не подобається, але мені дуже він сподобався. Але, як бачимо, за основу взято не дуже приємні моменти із нашого життя, хоча зараз дуже мало таких приємних моментів ми чуємо по новинах особливо. Тут ми бачимо, якою ціною добувається хліб, За основу було цього сюжету, як пишуть, була взята історія херсонського фермера, який, на жаль, загинув, який з рушниці, обороняючи свої поля, збивав їх просто рушницею. Ну, вирішив зробити ось такий випуск. Пізніше зробимо огляд. Був ось в комплекті ще ось такий КПД. Але я вже вам висю, це вже третій огляд. І ось цього тижня вийде ще четвертий. Не знаю, чи я зроблю ці, коли я буду їх робити, бо часу бракує. Та й відключення світла, та й другий канал. Одним словом, багато часу треба, не вистачає. Ну, це що у нас стосується філателії України. Далі. Не означає, що підсів, але сподобалося, взяв. Це ось такі білоруські випуски. Так, перше, це ось такий аркуш. Зараз покажу вам поближче. Це у нас Білорус, що вони випускали, починаючи з 47-го і до, скажімо так, 94-го випуску. По автомобілях, оце всі їхні автомобілі. Малий аркуш такий і марки окремо взяв. Так, знаю, що можуть неприємно комусь таке збирати, але це жодної пропаганди, виключно огляд філматеріалу, як то кажуть. І далі, це пов'язано з археологією, теж мені подобається ця тема. Це щось у нас там знахідки, що було знайдено на території Білорусі, це випуск 2003 року. Теж цікава мені ця тема. Ну, взагалі не тільки Білорусі, а й інших країн України, все, що пов'язано з археологією, викопними рештками, доісторичними істотами. Не знаю, люблю такі історичні моменти. От в філателії це все відображується. Теж така серія з таких блоків. Тут ось блоки з купонами, тут просто блоки. Так, ну, це у нас що відноситься до Білорусі. Так, ну на цьому, напевно, все. Відео наше, як бачимо, буде таке сьогодні коротеньке. Та й заряд на телефоні, бачу, сідає. Тому на цьому все.